На Прикарпатті розпочався проект «Знай наше». Задуманий він, кажуть, в регіональному центрі якості освіти, аби підвищити пізнавальну активність молоді в інтернеті. Всесвітня мережа – це не лише засіб для знайомств та розваг, але й хороший вчитель. В турнірі змагатимуться знавці історії України, рідного краю та мови і літератури. І все це в режимі онлайн. Відповідні тести школярі здаватимуть, об'єднавшись у команди. Участь у проекті може взяти кожен бажаючий. Команда місцевих шкіл складатиметься з 20 учасників, сільських – 10.
Розрахований і на пізнавальну активність, і на вміння створювати команду, працювати в команді, спілкуватися між собою, в тому числі через інтернет, і гуртуватися у спільноту, яка буде тою чи іншою командою.
Команда, яка набере найбільшу кількість балів, виграє для своєї школи 100 тисяч гривень. Окрім цього, найактивніші учасники зможуть вибороти ноутбуки. Все відбуватиметься чесно та прозоро, каже Богдан Томенчук. Тестування для команд відбудеться в один день. Проте, коли саме, організатори не розголошують. А от реєстрація на участь у турнірі «Знай наше» розпочалася уже сьогодні.